У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Олександром Ковнацьким, який загинув від отриманих ран третього жовтня, визволяючи від російських військ одне із міст на південному сході України. У вересні українському бійцеві виповнилося сорок п'ять років. Тіло загиблого військовослужбовця житомиряни та рідні зустрічали навколішки.
Він пішов на війну двадцять четвертого лютого, в перший день війни. Був, літом був поранений, при-, був в госпіталі, приїхав, і його дружина Майя просила: Саша, не йди більше, осколок у нозі, не йди більше. Він каже: як там хлопці? Як там хлопці? Там всі хочуть додому. І він не послухав її, поїхав знову і сказав, що мене третього жовтня ротація буде, я вже приїду, і я буду з вами. Це добра, чуйна людина. Залишив сина Дениса, дуже, дуже такий хороший хлопець, дочка Ліля і дружина Майя.
Не змогли спасти, але нам ніхто не каже, як що, він танкіст був, в танку, міна чи що, не знаю. Не знаю. Хай з Богом спочиває, царство небесне.
Олександр Ковнацький народився і виріс у багатодітній сім'ї у селі Кошелівка Пулинської громади. Там закінчив місцеву школу.
Пам'ятаю, як учня, знаєте, такий світла людина, от тихий, спокійний, врівноважений, відповідальний. От про таке кажуть, просто добряк. Я ніколи від нього не почув чогось, та не тільки я, а всі, хто його знав, чогось такого грубого, поганого, бажання допомогти. І, знаєте, такий от відповідальний. От як батько просто для своїх дітей, його слова: я маю це зробити, щоб мої діти жили, жили краще. Це були його слова незадовго перед цим ми бачились з ним.
У зв'язку із початком повномасштабної агресії Росії в Україні він добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України і вже з початку березня захищав нас в складі однієї із бригад Збройних сил України. На жаль, в боях за одне із міст на південному сході України він отримав поранення і помер від цього поранення третього жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Поховали Олександра Ковнацького на Карботівському кладовищі у Житомирі.